Переламався в мене провод на дрильці. Буду зараз пробувати розбирати і пробувати зробити прямо, з'єднати напряму. Ну, типа не зачищати тут, а з'єднувати і змотувати ізолентою, а зробити напряму, під'єднати туди, де воно має бути. Зараз буду розбирати. Зняв кришку. І ось дивіться, яка тут система. Цей провод десь аж сюди заходить, а цей десь сюди. Зараз буду пробувати зробити так, щоб було напряму всю кнопку. А як вже не вийде, то вже буду тут змотувати, десь буду розрізати і тут змотувати ізолентою. Але, звичайно, хочеться зробити напряму. Все-таки вийде в мене поміняти проводки. Ось перекинув її на другу сторону, і ось тут є два болтика. Їх віджати і проводки виймуться. І обріжу зараз, зачищу і буду з'єднувати. Від'єднав, відрізав. Зараз плюс-мінус прикладу ось так. Позначу, де мені треба буде зачищати, щоб все було одинаково, як і було до мого втручання. Зачистив захисний шар і зараз зачищу ще проводки і буду з'єднувати. Проводки тут якісь темні. Зараз буду їх зачухувати ножиком, щоб був кращий контакт. Жилки провода темні. Зачухав, закрутив і буду зараз ставити їх на місце. Встановив на місце, провірив, чи не вилазить воно все, тримається добре. І зараз буду ставити на місце. Все встановив, закрутив і зараз перевірка, чи все працює. Все добре. Буду далі збирати до кінця. Ось і все. Зробив все нормально. Працює. Не завжди все треба здавати в ремонт, можна і вдома розібратися, поколупатися.